Всім привіт з сонячної Одеси. У продажу Renault Megane, 15 рік, рестайлінг. Це в нас 1,5 турбодизель на автоматі, на передньому приводі. Біленький, гарненький, тонований, на оригінальних легкосплавних дисках, на гарній літній гумі. Автомобіль повністю обслугований, всі рідини та фільтри поміняні. Також було замінено повний комплект ГРМ. Підвіска також обслуговувалась вчасно, ніяких питань по техніці немає взагалі. Дорогу тримає гарно, не стучить, ніяких питань немає, скажімо так. По кузову можете бачити самі, автомобіль весь рівненький, як струна, все в заводських зазорах, немає ніяких ні вм'ятин, ні подряпин, ні великих сколів. Дійсно дуже-дуже достойний стан, як зовні, так і технічно. Непогана в нас комплектація, є безключовий доступ. Ось така комбінована шкіра з текстилем. Ось так це все виглядає. По комплектації повний електропакет, електрорегулювання дзеркал з підігрівом, повне мультикермо, круїз-контроль, двохзонний клімат-контроль, як я вже казав, автоматична коробка передач. Ось така в нас гарна мультимедіа з навігацією, з блютузом, з парктроніками. Як ми бачимо, середній розхід по місту в нас 5,5 літрів. Ні чеків, ні помилок не горить, двигун та коробка почувають себе просто прекрасно. По автомобілю дійсно працює кожна кнопочка, по салону автомобіль як новий, по техніці та по зовнішньому вигляду також все в повному ідеалі. Хто шукав собі дійсно надійний, економний та більш-менш комфортний автомобіль для міста, або навіть даже для далеких подорожів, я вважаю, це ідеальний варіант. А переглянути та придбати цю красуню ви можете в місті Одеса за адресою Михайла Грушевського, 15А. Придбати дане авто ви можете як за готівку, так в кредит або лізинг. Також у нас є trade-in.